Всім привіт, я Максим Макарчук. Сьогодні у нас новий розділ. Будемо ставити мат різними фігурами. Зараз у нас є ферзь і тура, а далі дві тури. Найлегше поставити мат, коли чорний король буде десь з краю дошки. Ось йому до верхнього краю дошки всього два ходи. Будемо туди гнати чорного короля. От перший хід турою на п'яту лінію. Обмежили короля, кажуть, відрізали його, і чорний король він вже от не перейде п'яту лінію. Зараз тура, кажуть, відрізає короля. Ферзем можна напасти на наступну лінію. Тобто ось так тура, ферзь відрізають короля. Ну, насамперед зараз ферзь відрізає короля, ставимо туру на сьому лінію, і вже в нас король з краю дошки. Він напав на туру, тура має обмежувати короля по сьомій лінії. Ми можемо відступити от подалі від короля, король повільна фігура, і далі ставимо мат. Тобто тура відрізає короля, ферзь на нього напав. Є. Наступна вправа мат двома турами. Я в описі до відео додаю посилання на сайт Lichess, він дуже допомагає. Розділ в меню є навчання, там дуже багато таких простих прикладів. Якщо ви хочете от навчитись шахи грати, краще все це засвоїти. Ви не тільки дивитесь відеоуроки, ви також виконуєте от практичні завдання. Посилання буде в описі до відео. Я от просто ще от пояснюю детальніше, щоб от ви краще це розуміли, але обов'язково на практиці потрібно засвоїти. Мат двома турами він майже такий самий, потрібно короля загнати на край дошки. От перший хід відрізаємо короля. Далі інша тура нападає на наступну лінію. Зараз ця тура відрізає короля, а ця тура поки нічого не робить, потрібно її поставити на сьому лінію. Ну, от зараз на це поле ходити не можна, король поб'є. Що в цьому випадку потрібно зробити? Переводимо туру на інший фланг, тобто на інший бік дошки, подалі від короля. Якби ми турою походили на оце поле, то ми б, було б не найкраще, просто тура туру не може перескочити. Зараз тура відрізає короля по шостій лінії, ця тура поки нічого не робить, ставимо на сьому лінію, і все, король з краю дошки, одна тура відрізає його, інша йде ось сюди, ставимо мат. Є. Ну, це вже у нас наступний приклад, буду його розглядати в наступному відео, а для вас бажано пройти оці от завдання по посиланню, яке і буде під в описі до цього відео. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!